Привіт, друзі! Навіть якщо б вашу дипломну роботу написав Нобелівський лауреат, у дев'яноста відсотках випадків її все одно повернули б на доопрацювання через ці п'ять помилок. Вони не лише затягують процес, але й загрожують вчасній здачі роботи. Хочете уникнути цих проблем? Тоді додивіться це відео до кінця. Ми зібрали для вас п'ять рекомендацій, які допоможуть не лише здати дипломну роботу з першої спроби, але й заощадити час і нерви. Влаштовуйтеся зручніше. Ми починаємо! Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. Якщо ви плануєте замовити дипломну роботу, важливо на старті врахувати деякі нюанси, які можуть суттєво затягнути процес. Існує ризик, що через недотримання вимог, встановлених вашим навчальним закладом, роботу доведеться переробляти, а це потягне за собою додаткові витрати на її доопрацювання. Тож перед тим, як замовити дипломну роботу, дізнайтеся у вашому університеті наступні дані. Отримайте методичний посібник. Це своєрідна інструкція до написання роботи. Кожна кафедра формує свої вимоги та рекомендації, тож без ознайомлення з ними просто не обійтися. Можливо, це звучить занадто бюрократично, проте ігнорування цього пункту може дорого вам обійтися, як в буквальному сенсі, так і призвести до додаткових витрат. Зверніть увагу також на те, що методички в університетах можуть оновлюватися, тому перестрахуйтеся та заздалегідь уточніть, чи точно вона актуальна. Сформуйте план дипломної роботи. Це немов навігатор, за яким ми будемо слідувати до визначеної мети. Тому його потрібно затвердити з вашим науковим керівником ще на самому початку. Адже будь-які зміни в плані вже на етапі написаної роботи призведуть до певного переписування готових розділів, а це займає немало часу та коштів. Дізнайтеся систему перевірки на плагіат і відсоток унікальності. Хвилюєтеся, що куплена дипломна робота може містити плагіат? Це доволі поширена проблема, яка також вирішується на початку співпраці. В кожному навчальному закладі система перевірки на плагіат та відсоток унікальності різні, тому непорозуміння може спричинити додаткові клопоти. Як зекономити тридцять відсотків на написанні дипломної роботи? Якщо ви вирішили замовити дипломну роботу, важливо знати, що вартість залежить від багатьох факторів, але ключові – це обсяг, терміни і складність роботи. Проте, якщо зробити замовлення заздалегідь, можна зекономити до тридцяти відсотків, уникнувши зростання ціни за терміновість та додаткових витрат за правки. Якщо вам потрібна буде допомога з написанням курсової або будь-якої іншої роботи, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості замовлення.
Узгодьте інформацію для практичної частини дипломної роботи. В кожній галузі існують свої особливості, які впливають на кінцевий результат. Тож давайте розглянемо, на що слід звернути увагу саме для вашого напряму дослідження. Економічний напрямок. Якщо ваша дипломна робота стосується економічної галузі, то в першу чергу вам потрібно визначити підприємство, на базі якого буде проводитися дослідження, та отримати його фінансову звітність для аналізу. Це своєрідний фундамент практичної частини вашої дипломної роботи. Якщо вам не вдається або немає часу знайти підприємство з реальними даними, не поспішайте панікувати. В таких випадках ви можете звернутися до відкритих джерел, на кшталт СМІДА. Це база з фінансовими звітами українських компаній. Тут можна підшукати для себе необхідну інформацію та підготувати розрахунки. До речі, саме тут наші автори час від часу шукають дані, якщо студент не надав їх самостійно. Гуманітарний напрямок. Узгодьте зі своїм науковим керівником, який саме метод дослідження ви будете використовувати у своїй роботі. Інтерв'ю, опитування, спостереження або будь-який інший. Якщо ви хочете дізнатися про це більше, у нас на каналі вже є відео про емпіричні методи дослідження. Перегляньте його за посиланням в описі до цього відео перед вибором власного методу. Щоб уникнути неприємних сюрпризів, радимо чітко визначити та затвердити кількість респондентів або учасників дослідження. Якщо, наприклад, планується опитування, зазначте, скільки людей вам потрібно опитати, щоб отримати достатню кількість даних. Технічний напрямок. Якщо ваша дипломна робота стосується технічної сфери, особливу увагу варто приділити кресленням та вимогам до них. Дізнайтеся на кафедрі наступні дані: скільки та які креслення потрібно підготувати, чи є вимоги до програм, які слід використовувати, який формат креслень вимагається. Найчастіше це формати А чотири або А три. Технологічний напрямок. Для дипломних робіт технологічного спрямування потрібно уточнити інформацію щодо підготовки технологічних карт, а саме їх кількість, тип і вимоги до оформлення. Узгодження обов'язкових додаткових матеріалів і вимог до них. Окрім написання дипломної роботи, часто потрібні додаткові матеріали для захисту, наприклад, презентація або доповідь. З цим ми можемо також допомогти, але не забудьте дізнатися на кафедрі про вимоги. Інколи вони можуть бути прописані в методичці. Для створення якісної презентації вкажіть кількість слайдів і вимоги до оформлення, структуру, стиль слайдів, можливо, є побажання щодо використання кольорів та шрифту. Щоб отримати більше корисних порад, переходьте за посиланням в описі та дивіться наше відео «Як зробити презентацію до дипломної роботи».
А якщо вам потрібно підготувати доповідь, дізнайтеся, скільки хвилин має тривати ваша усна презентація або кількість текстових сторінок. Більше про основні кроки в створенні ефективної промови дивіться за посиланням в описі до цього відео. Під час захисту вам можуть знадобитися додаткові матеріали, наприклад, картки для виступу або специфічні таблиці чи схеми. У кожного університету своя система, а хто попереджений, той озброєний. Тож, чим більше деталей ви дізнаєтеся, тим краще підготуєтеся. Якщо ви вирішите замовити дипломну роботу у нас, ми не лише виконаємо її відповідно до ваших методичних рекомендацій, але й подбаємо про всі супутні послуги, щоб максимально полегшити вашу здачу. До спектру наших послуг входять написання дипломної роботи, підготовка презентації, доповіді та усі необхідні документи. Також ми пропонуємо внутрішню рецензію від імені підприємства. Однак обов'язково уточніть у вашого наукового керівника, чи потрібна вона взагалі та які саме вимоги до неї. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Бувайте!